Зараз багато вже говорять про перемогу України і про різкий розвиток у всіх сферах після закінчення війни. Якою ви бачите Україну надалі?
З дуже просунутою медициною ми можемо в цьому бути впевнені, оскільки доводиться спілкуватися по цьому напрямку. Це буде країна з просунутою медициною, це буде країна з величезними е- проблемами з П Т С Р, це буде країна з величезною кількістю ампутантів, це буде країна з е- дуже поганим демографічним прогнозом, це буде країна з грандіозними проблемами з розмінуванням, це буде країна з грандіозними проблемами з корупцією при відбудові, але це буде Україна, яка зберегла, зберегла свою державність, показавши кацапам, що їхнє місце в труні, їхня імперія помирає, це історичний процес, вони просто хотіли. Будь-яка імперія переростає колоніями. Якщо вона не переростає колоніями, вона помирає. На прикладі імперії там, британської, французької, ми бачимо, що вони можуть пере, переродитися, пережити в собі все це. От. Росія теж переживе, просто хотілося, щоб не вся. <laughs>
А наше покоління ще ж побачить розпад, за вашими прогнозами? Чи <laughs> а, гаразд?
Наше ні, ваше не знаю. Ну, це досить надовго. Тут або розраховувати на чорного лебедя, що там табакерка якась прилетить. Я б, я б, я б на це не розраховував. Мені здається, що це, що це буде, буде примус до якоїсь стабілізації. Якби це був фінський варіант, коли, ну, якби вони ніколи більше не полізли, це було б непогано. А, але це буде якась постановка. А от подальші наші дії щодо входу в НАТО наприкінці двадцятих або так далі. Ага. Це вже дуже велико, дуже багато питань. Країна буде меншою за територією, країна буде значно меншою за населенням. Але коли мені стає страшно, я читаю про Фінляндію. В ній прохолодно. В ній прохолодно, і в ній вбили стільки росіян, що росіяни до них не полізли. Гарний приклад.
Можемо ще уявити, якою буде українська музика після перемоги.
Та аби Україна була, що ви про ту музику? Штучний інтелект вже. Два акорда, три прихлопи.
Вам українська музика буде. Штучний інтелект, якщо нас всіх повбивають, з цим впорається дуже швидко.
Ну, дивіться, зараз у нас пішла нова мода на музику сімдесятих, вісімдесятих. Яремчук, Миколайчук, ні? Вам так не здається, чи це якийсь легенький тренд?
Ну, це ще сімдесяті. Та, можливо. Можливо, ну це ж отак от. Хвиля прийшла, хвиля пішла. Тут ще йдеться про горизонт планування. Головне висмикнути жало в, в молоді, а це поки не висмикується. Якщо ми підійдемо до школи, вони всі будуть в вишиванках першого вересня, всі будуть кричати «Слава Україні! Смерть ворогам! Фрі Азов». А якщо ми прийдемо другого вересня під школу, послухаємо, що вони слухають, виходячи за школу, про що вони говорять, виходячи за школу, тоді треба буде тверезіше на це подивитися і розуміти, що от цю, оцей внутрішній конфлікт з українізацією себе в дзеркалі ми ще далеко не виграли.